Курочки будуть займатися спортом?
Да, всім доброго дня.
Доброго дня.
Ви ще скоби би хорошо забивалося, не за нічого. Та що?
Такі фітнес-коврики.
Да, поробили для того, що пройшли вже на свої практики, що коли курочка, ну, ти підстеляєш соломку, сіно, вона залазить по-любому по краю його все розгортає. Ну, як несеться, що вона ж приподнімається, і це тільки десь сок, і все, і вже лопнуло. А так на коврику бомбезно. Той рік в тому приміщенні проекспериментували, думали, що якщо, ну, може будуть клювати, бо вон і на вікнах пообкльовували всю піну. Ну, то я позашпакльовую, ну вибивають скрізь. А другі он кури не трогають піну, от ті двері, все, ну от хто зна, раз на раз не приходиться, то не трогають, то нам сподобалося. Воно їм же ж і тепленько буде, все-таки зима йде, тож жінки собі шуби купують, да, там, ну, чоловіки там шапки собі беруть, а курям будемо коврики.
Угу. <laughs> Кури коврики.
То такі ось у нас коврики.
І небагато пішло.
Да, це придбали в Епіцентрі, там різні ціни. Ну, дороге, ну нам в Епіцентрі ми якось раз-два замовили та й все. По 150 гривень. А так там є і по 300, і по 500.
Самі дешеві.
Нормальні. Що воно нам? Ну, пойдет.
Я навіть казала, ширина 50, а воно 60 виявилося, довжина 1,5 метри.
Да. Ну, таку красу. Зараз подобиваю. Тож, якщо у кого є такі проблеми, або хтось стикався, то робіть, не пошкодуйте.
Особливо це, коли яйце б'ється, навіть бува, що не видно, а коли кладеш на інкубацію, це проблема.
Ну да, як для дому ви тримаєте, для свого вжитку, не на інкубацію, вам воно таке і не потрібно. Якщо ж на інкубацію, то ми теж як відправляємо, ретельно все передивляємо, бо навіть десь малесенька тріщинка.
І вже велика вероятність.
Да.
Буває, вилуплюється із таких, але більша вероятність, що буде пошкодження.
Он підписник писав, що в холодильнику лежали у нього яйця.
Да. А, да.
Я не знаю, що за яйця лежали, і він у нас замовив інкубаційні брами світлої, і ті свої витягнув з холодильника, вилупилося.
Угу.
Бачите, хто зна, раз на раз.
Може, холодильник не дуже холодить. Ну, взагалі-то температура для зберігання повинна бути не менше 14 градусів.
Такі скоби, такі скоби чи такий степлер, хто зна, щось тут, то загинає їх. Тож, працюйте, і все у вас буде.